Всім привіт, друзі! Покажу зараз вам цікавий дозиметр, рідкісний екземпляр. Покажу, як працює, протестуємо його на компасі Адріанова і покажу всім пункти меню і так далі. Це вона, значить, серія випуску Polimaster PM1703M, а конкретно це модель PM1703M-01. Саме 01 в кінці. Це означає, що тут два детектора. Один детектор вверху, детектор гамма, от підписано. Тут встановлено лічильник газорозрядний Гейгера-Мюллера, циліндричний, пізніше скажу який. А тут детектор цезій, так і написано. Цезій активований талієм з кремнієвим лавінним фотодіодом CFEO. Все ясно. І він одночасно фіксує і бету, і м'яку бету, і, ну, м'яку не дуже, не так як слюдяні, але бету фіксує, більшість бети, і гамму чудово. Два детектори, один сцинтилятор і один газорозрядна трубка. Значить, з заводу тут стояла газорозрядна трубка, ось тут всередині, сбм-21. Вот. Вони недовго живуть, служать недовго, і вона вмерла через, там, не знаю, рік, пару років. І я її замінив, я встановив, точніше, там навіть не сбм-21 стояв, там якась модифікація, щось схоже на сбм-21. Він відрізняється від стандартних сбм-21. Є відео розборки, я показував все, що всередині, кому цікаво, можете в Ютубі подивитися. Я встановив самий найкращий лічильник, який сюди поміщається. Це сбм-10. Всі знають про цей лічильник, всі мріють про нього, бо їх в світі залишилось дуже мало, дуже рідкісні вони, але і вони дуже дорогі. Вони там космічні гроші коштують сбм-10, тому що характеристики в них суттєво кращі, і вони довше служать, і у всьому вони набагато кращі, ніж сбм-21 і будь-які інші з таких компактних. Тому я собі сюди поставив саме дорожчий лічильник сбм-10, абсолютно новенький, зі зберігання і так далі. Так, покажу, як працює. Ну, от зі всіх сторін прилад пізніше покажу. Давайте режими. Нижня кнопка підсвітку вмикає і переходить в озвучування гамма-квантів, і світлодіод блимає на кожен летівший гамма-квант, і аналогова шкала появляється, от, щоб ви бачили. Це пошуковий режим, переходить на декілька секунд. Якщо затиснути її, то вимкнеться дозиметр. Верхня кнопка перемикається між режимами. От. Мікрозіверти у нас в годину. Так. Давайте перезапущу прилад. От, затиснув нижню кнопку, отак він вимикається. Тепер покажу всі символи на дисплеї, щоб ви бачили при ввімкненні.
От, прошу. Версія прошивки ось така. От батарея тестується. О, батарея, напевно, у мене розряджена, потрібно замінити. Ну нічого. О, далі тест всіх систем іде. І калібровка по фону. Ну от. Поки калібрується, покажу вам зі всіх сторін. Почекаємо. Ось так виглядає. Всередині є металевий каркас, зовні пластик. Так, ну от іде калібровка. Так, тут два детектори. Дозиметр гібрид. Єдиний поки що в своєму роді, немає інших таких, щоб всередині одночасно був і сцинтилятор, і газорозрядна трубка. Тим більше сбм-10. Він єдиний. І перестали їх випускати Полімастер. Шкода, чудова модель. От ми перейшли. От, пошуковий режим, імпульси в секунду від гамма-детектора. От. Натискаємо верхню кнопку. Переходимо між режимами. От у нас мікрозіверти в годину. І знизу відносна похибка. Це саме детектор сбм-10 фіксує. Тут усередині результати показуються. Далі от, режим накопичення. Доза накопичена. Так, далі імпульси в секунду. Ще один режим імпульсів в секунду. От, ну давайте от піднесу джерело чисте бета. От, від B8. От, підношу. Де в нас стоп-детектор? Вибачаюсь, не з цієї сторони. От, підношу з цієї сторони і дивимося на покази. Це у нас гамма.
Так, не видно мені через телефон. Нічого. От, прошу. От. От у нас B8. Ось тут детектор зверху знаходиться, от де плюсик, бачите. І от підношу джерело. От, дивіться, 1000, 2000 мікрорентген, 3000, 4. І забираю. Покази падають. Миттєво скинулись, бачите, впали. Підношу знов B8, чиста бета. От покази ростуть, як бачите. Так. Сигналізація не спрацьовує на лічильник з М10. Спрацьовує тільки на кристал по гаммі. От, підношу, кристал нижче знаходиться. От. І от дивіться, я перейду. В цьому режимі, от бачите, це режим сбм-10, мікрозіверти в годину показує. І сигналка спрацьовує, а цифри не змінюються, тому що цей режим відповідає за лічильник сбм-10. От, але сигналка є. От тепер переходимо в режим. Це режим імпульси в секунду з сбм-10, вони поки стабільні. А це режим імпульси в секунду з детектора гамма. От, бачите, збільшилися, компас підніс. От, ідеально працює. Тобто тут дуже багато режимів. Тобто перший режим сбм-10, бета випромінення і гамма. Далі наступний режим накопичення дози з бета-каналу по бета. Далі імпульси в секунду, це перші йдуть з сбм-10. От. Імпульси в секунду усередині. Чи це з гамми? Можливо, з гамми цей канал. Або усереднині за весь час. Ага, це усередині за весь час. Наступне, от я перемкнувся. Перемикаюсь на наступний. А це вже йдуть імпульси в секунду з цезій йод в реальному часі без усереднення. От вони. І це чисто по беті.
От. Підношу, покази ростуть. Забираю, падають. Підношу, покази ростуть. Забираю, падають. Це чисто сбм-10 працює. А оце знизу працює сцинтилятор. Ось так. От імпульси в секунду сцинтилятора. Ну, дивіться, як на відстані. Коли здалека, от я відніс десь на сантиметрів 25. Підношу. Спочатку клацання рідкі. Підношу ближче, вони частота збільшується. Ще ближче, ще збільшується. Ну, от все ідеально. Працює все супер. Ну, все показав. Всім до нових зустрічей.